Слава Богу, дорогі друзі. Є такий вислів в українській мові: сон миліший над усе. Сон миліший над усе. Я думаю, що ми потрапляли часом в ситуації, де розуміли, що в певних обставинах це так є. І знаєте, хочу так задати запитання, а ви собі пригадайте, я більш ніж впевнений, що може не всіх, але в багатьох з нас були ситуації, коли ми гинь хотіли спати, а нам не давали. Що ми тоді робимо? Як ми реагуємо? Як ми себе ведемо в такій ситуації? Коли вже година пізня, ми втомлені, нам хочеться спати, а в силу певних обставин не виходить. Не виходить. Особливо жителі села, знаєте, багато хто має собак, сторож подвір'я, щоб хто не прийшов, не вкрав. Вже глибока ніч, а воно там, кажуть, щось бреше, той пес бреше. І другий раз вже хочеться взяти до нього патики, щоб вже дав спокій. Ну ти ж його на той завів, щоб він будив. Пізно лягли спати, 5-та година ранку вже когут запіяв. І в тебе приходить думка, все, сьогодні на обід буде борщ. Допіявся. Все, ми спати хочемо, але не можемо, не дають. Сусіди під вікнами п'яні серед ночі кричать. Як хочеться відро води на них вилити, щоб якось заспокоїти. Як ми реагуємо, коли ми хочемо спати, ми не можемо спати? Я пам'ятаю, була ситуація у нас в сім'ї, ми їхали довгу дорогу, їхали цілу ніч. Їхали в Харків в лікарню, нам допомагав один брат в дорозі. І ми приїхали туди, на територію лікарні, і ми тільки зупинились, і він клап на руль і моментально заснув. Як ми реагуємо, коли ми хочемо спати, а у нас нема можливості спати? Кажуть, що ще з давніх часів сон використовують як тортури.
Що це найтяжча питка, найтяжчий допит, коли людині кілька ночей, кілька діб не дають спати. Включають голосний звук, поміщують в якесь мале приміщення незручне, щоб людина не могла лягти. Постійно на ногах, стіни мокрі, нема до чого притулитися, і людина на ногах кілька діб не спить. Часом психіка не витримує. До чого я це веду? В Біблії є описана історія, коли учні хотіли спати, а не мали де. І коли ми читаємо цю історію, ми готові їх осудити. Тому я й почав з того моменту, а як ми в таких ситуаціях? Ви знаєте, це написано, читає Євангеліє, ви знаєте цю історію, коли йдуть, темна ніч, вже так хочеться поспати десь, прилягти, вже сон аж пахне, а ніхто не приймає. Всюди двері зачинені, йди далі, шукай далі, йди звідси. І з подвір'я в подвір'я, а ніхто не бере на нічліг. І учням терпець вривається. А давай зараз, Господи, ми вогнем це все село накриємо. Спалим дотла. І Господь говорить, ви не знаєте, якого ви духа. Я так собі якось, знаєте, вчора мені згадалась ця історія, я так роздумав над нею, думаю, ну добре, ну спалимо ми вогнем це село. А що це змінить? Що від цього місця появиться де спати? Ти ж питання не вирішиш тим, що ти зараз спалиш село, навіть якщо б. Це всього лише егоїзм, це бажання помсти. Це ж не вирішує питання. Ісус з тими моментами зустрічався не один раз, навіть при своєму народженні. І його батьки не кипіли гнівом, вогонь не викликали. Ситуація була надто складніша. Заходить ніч теж, Марія вагітна, вже ось-ось час родити, і ніхто, і нема місця. А вертаємось в історію. Ісус задає питання, ви не знаєте, якого ви духа.
І я задаю зустрічні запитання. А якого вони духа? Чому учні не знали, якого вони духа? Чому ніхто з учнів не відважився і таки і не запитав у Господа: Господи, чи учителю, як хочете, а якого я духа? От прозвучало запитання. Щось Ісус хотів сказати учням цим запитанням. Вони не знали, бо Ісус сказав: ви не знаєте, якого ви духа. І ніхто так і не запитав, а якого я духа? А щоб Ісус їм відповів, пояснив. Люди бувають різного духа, дуже різного духа. Будемо говорити суто по Писанню. Писання говорить, що людина може бути високого духа. Писання говорить, що людина може бути вбогого духа. Блаженні вбогі духом. Писання говорить, що дух може бути смиренний. Писання говорить, що як би було дуже і дуже добре деяким жінкам бути мовчазного духа. Написано, це дорогоцінне перед Господом. Писання нам говорить, що людина може бути скорбного духу, скорботного. Пам'ятаєте історію одної жінки Анни, як вона молилася пошепки майже, звуку не було чути. Священник думав, що п'яна, хотів її нагнати з цієї скині, де вона прийшла молитися. Ні, я жінка скорботна духом. Я жінка скорботна духом. Писання говорить, що люди можуть бути малого духа, малодушні. Неодноразово Писання про це говорить. І таким людям потрібно довго терпіти, пише апостол Павло. Їх постійно треба потішати, їх постійно треба мотивувати. Ну, тут вони такого духа. Біблія нам говорить, російський текст говорить, є люди унилого духа, такого занепалого духа. І каже Писання, наслідок такого стану, унилий дух, він сушить кості. Він забирає силу в людини, енергію життєву забирає. Біблія нам говорить, що порою дух може навіть закипіти чийсь.
Навіть хороших людей, Божих людей. Ми читаємо історію, коли апостол Павло потрапляє в Афіни, одне особливо таке в лапках духовне місце. Написано, і закипів його дух в ньому. Так? Людина може бути дуже різного духа. І знову ж таки питання, якого я духа? Ісус сказав, ви не знаєте, якого ви духа, ніхто не спитав, якого я духа. І сьогодні це запитання до кожного з нас, якого я духа? Наскільки ми себе знаємо? Наскільки нам сумління, як ми сьогодні чули, підказує нам, якого я духа? Дорогі брати і сестри, не залежить від того, якого кожен з нас духа, ми маємо прекрасну можливість змінюватись. Каже апостол Павло, ми можемо змінюватись від Божого Духа в образ Ісуса Христа. Нам треба змінюватись. Ми потребуємо змін. Ми мусимо змінюватись. Ми можемо змінюватись в образ Ісуса Христа за допомогою Божого Духа. Божого Духа. Я зачитаю текст Божого Слова Дії святих апостолів. Це перший і другий розділ, вибірково, абсолютно більшість з нас ми знаємо ці тексти. Перший розділ з 4 вірша. А зібравшися з ними, Ісус звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони, зійшовшись, питали його і говорили, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеве? А він їм відказав, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Юдеї, в Самарії та аж до останнього краю землі. І другий розділ, початок. Коли ж почався день П'ятдесятниці, Всі вони однодушно знаходились вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалась, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Ось це місце вчора якось так по-особливому зачепило мене, якось так не давало рухатись далі. І було би важливо, щоб ми над ним пороздумували. Каже Господь до своїх учнів: Дух Святий злине на вас. Цей процес переживали люди і в Старому Завіті, коли злинув Дух Святий на того чи на іншого. Коли Господь говорив через свого слугу ці слова до Саула, Слово Боже до нього було: злине на тебе Дух Святий, і ти станеш іншою людиною. Коли Дух Святий сходив на Самсона, надзвичайна сила проявлялася в Самсоні. Коли Дух Святий мав простір діяти в Соломонові, надзвичайна мудрість проявлялася в цьому чоловікові. Так, що царі з інших держав приїжджали всього лиш послухати, що вийде з уст цього чоловіка. Коли Дух Святий брав у вжиток того ж Йосипа, про якого ми сьогодні чули, чи Даниїла, Дух Святий через цих людей міг відкривати глибини сердець людських, відкривати будучність, відкривати долю цілих імперій і держав, коли Дух Святий злине на тебе. Ми читаємо про Марію, коли ангел Божий провістив: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила огорне тебе. Сьогодні той самий Дух Святий даний церкві. І сьогодні те саме Слово Боже актуальне для церкви. Злине на вас Дух Святий, і ви приймете силу.
Каже Господь, порою ви не знаєте, якого ви духа. Дорогі брати і сестри, учні всього лиш хотіли поспати, і вони не мали де. І вже щось там переверталось в їх середині. І що саме цікаво, вони оправдують свої вчинки писанням, свої емоції, свої бажання, свої мотиви. Господи, Ілля ж так зробив, а давай і ми так зробимо. Знаєте, інший час людина віруюча може таке щось зробити в житті, чи навіть бажати зробити, чи вже зробити, сказати щось, зробити щось. І другий раз думаєш, якби Господь був на цьому місці, Він би точно сказав: людино, що ж ти робиш? Ти не знаєш, якого ти духа. Нащо ти це говориш? Чому ти це робиш? Ти не знаєш, якого ти духа. А якого я духа? Ви знаєте, другий раз людині невигідно бути Христового Духа. Божій дитині невигідно бути Христового Духа. Другий раз, як це не парадоксально звучить, християнинові не хочеться, щоб злинув на нього Дух Святий. Тому що якщо зараз мене наповнить Дух Святий, я змушений буду простити. А я не хочу простити. Я не хочу простити. Мені настільки глибоку рану нанесли, я не хочу простити. А коли злине на мене Дух Святий, я змушений буду простити. А це Дух Христа мене наповнить. Як часом християнин може поступити, ми сьогодні чули вже історію про Йова. Як один з тих потішителів, які прийшли, сказали, в мене там все кипить всередині. Як цей бурдюк повний вина, яке там грає всередині, готовий його розірвати. Хай я скажу і стане мені легше. Ти не знаєш, якого ти духа. Ну, Господи, хай я скажу, мені стане легше, а потім я знову буду Божого духа. Ти не знаєш, якого ти духа. Брати мої сестри, злине на тебе Дух Святий, і ти приймеш силу. Як сьогодні церкві потрібен Дух Святий? Як сьогодні синам і дочкам Божим потрібен Дух Святий? Саме сповнені Святим Духом.
Сьогодні люди не мають сили боротися з гріхом. Гріх одоліває людей, гріх одоліває віруючих людей. Люди піддаються на гріх і здається, Господи, чому так? Ви не знаєте, якого ви духа, у вас є сила перемогти. Но ви не знаєте, якого ви духа. Ви не використовуєте цього потенціалу сили Божої. Як сьогодні віруючі люди мало думають про небо? Як сьогодні мало проповідується про небо, мало співається про небо. Як сьогодні наші взори приростають до землі. А ви не знаєте, якого ви духа, наша вітчизна там, на небесах. Но щоб про це думати, потрібно, щоб на нас злинув Дух Святий. Ти не заставиш себе розумом заглянути в небеса. Злине на тебе Дух Святий. Це зовсім інший вимір. Це зовсім інші думки. Коли ти в Божому Дусі, написано, ти стаєш з ним один дух, а Христос сказав, Господь сказав, мої думки не ваші думки. Мої дороги не ваші дороги. І коли ти сповнений Духом Святим, ти знаєш, ти зовсім інша людина. Ти по-іншому думаєш, ти по-іншому реагуєш, ти по-іншому говориш, в тебе інші цінності в житті, коли ти сповнений Духом Святим. Нові люди приходять в церкви. Вони не ревнують про хрещення Святим Духом. А це обітниця, про яку сказав Господь, вам належить ця обітниця. Це не тільки їм 2000 років назад, для вас ця обітниця, каже Слово Господнє. А про це потрібно ревнувати. Скільки сьогодні людей, які роблять перші кроки за Господом, які рік в церкві, які 2-3 роки в церкві, скільки от людей, які, кажуть, свіжі члени церкви, скільки з них ревнує про хрещення Святим Духом. Я бував в різних служіннях, в різних місцях Господь говорив Духом Святим. Без Духа Святого не устоїш. До когось Господь говорить, як ти пройдеш те, що ти проходиш без Духа Святого. Коли в житті бувають ситуації, про які Біблія її називає, це долина смертної тіні, як ти пройдеш цю долину без Духа Святого? Без того, який сили дає, без того, який утішає, як ти пройдеш, як ти встоїш?
В житті бувають такі обставини, де каже нам Слово Господнє, що гори зсуваються в серце морів. Коли основа тікає з-під ніг, на чому будеш стояти? На чому будеш стояти в цей час? Як вистоїш без Духа Святого? Злине на вас Дух Святий, ви приймете силу. Ви приймете силу. Дорогі друзі, хай благословить нас Господь. Я би зараз дуже просив, щоб ми молилися про сповнення Святим Духом. Давайте ми піднімемося на наші ноги. Я б сьогодні дуже просив, щоб Бог викликав цю спрагу по Божому Духу. Скажу вам відверто, в мене бували ситуації, я про це, мабуть, ніколи не говорив. Мені якось страшно про це говорити. Я дуже часто молюся про це: Господь, будь присутній серед нас Духом Святим. Бували такі моменти, коли я чую в серці: а ти не боїшся? Якщо я буду присутній Духом Святим, як за часів Мойсея Господь сказав, я не можу йти Духом Святим серед вас. Бо якщо я буду присутній, може бути біда. Не раз Господь запитував, а ти готов, ти впевнений? Ти хочеш, щоб я був присутній Духом Святим? А що, якщо Господь почне поражати? Тому що Він святий Бог, а народ байдужий і безпечний. Скільком сьогодні потрібно утішення від Святого Духа. Ми не маємо таких слів. При всьому нашому співчутті і щирості ми не маємо таких слів, щоб потішити, як потішить Дух Святий. А я би дуже просив, щоб ми зараз понуждалися. Нам потрібен Дух Святий. Ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. Понуждаємося в ньому. Просімо, щоб Він прийшов. Просімо, щоб Він наповнив, щоб Він розширив наші серця. Каже Павло, ну розширте серця свої. Це може зробити Дух Святий. Моє особливе звернення до молоді. Я би теж дуже просив, щоб ви возревнували про Духа Святого.
Згадайте ці моменти, коли ви збиралися тут чи в класах недільної школи, коли вам хотілося молитись, молитись, вас ніхто не оголошував про молитви, ніхто не кликав, не заставляв. Ви збиралися, вас Бог хрестив Духом Святим. Свого часу один молодий чоловік запитав, де Господь Бог батьків наших? Де той Бог, про якого розказували наші батьки? Один учень одного пророка задає запитання, де Господь Бог Іллі? Де той Бог? Молодь дорога, я би дуже хотів, щоб ви задались тим самим питанням, де той Бог, який нас наповняв нас 2 роки назад, 3 роки назад, де той Бог? Каже нам Слово Господнє, що Господь вчора, сьогодні і навіки той самий. Він тут, Він на цьому місці. А Він дивиться в серце, в глибину. Хто є спрагнений, ріки живої води потечуть. Якщо ми прийшли, чекаємо, коли підемо, так і підемо. Но якщо ти сьогодні нуждаєшся в Бозі, до розливу мир Божий, як повноводна ріка, хай Бог наповнить. Я запрошую нас до молитви, друзі. Будемо шукати Бога. Хто має бажання, має потребу, пройдіть вперед, хто хоче молитися. Так би було краще, хто хоче сповнення. Це не є молитва за покаяння сьогодні. Хто хоче пережити сповнення Святим Духом. Це заклик до хрещених Духом. Це заклик до нехрещених Духом Святим. Хто має цю потребу пережити сповнення, звичайно, ми можемо пережити це на місці, де ми стоїмо. Но з практики я знаю, коли ти виходиш і до гурту, ближче до купки, це воно краще. Якщо є такі, хто має це бажання, цю потребу, пройдіть вперед, ми будемо молитися, разом шукати Бога, ми будемо разом шукати сповнення Святим Духом, хрещення Святим Духом. Хто не хрещений, ревнуйте, друзі, ревнуйте про те, просіть, Господи, наповни мене Духом Твоїм Святим, хрести мене Духом Твоїм Святим. Нуждаймося, друзі дорогі, нуждаймося, як встоїмо без Духа Святого. Життя таке жорстоке. Шукаймо наповнення Святим Духом, щоб Бог розширяв наші серця, силу подавав, нас самих міняв образ Ісуса Христа. Будемо молитися, будемо молитися. Хай Бог благословить всіх.